Мій чоловік, він був людиною, яка марила небом, який не уявляв свого життя без професії, без свого літака.
двадцятидев'ятирічна Любов Савєльєва прийшла до могили свого чоловіка, військового льотчика Владислава Савєльєва, на алеї почесних воїнських поховань у Кропивницькому. Він загинув рік тому, другого червня, у повітряному бою біля міста Покровськ Донецької області.
Він працював з бомбами і мав потрапити, що, власне, він і зробив, потрапив в ціль на Донецькому напрямку. Тобто один із пунктів ворога він знищив.
Каже, це був його восьмий бойовий виліт після повернення з навчання на військовій базі у місті Коламбус Сполучених Штатів Америки.
Він рахував кількість польотів, які в нього залишилися, залишилося пролітати в Америці, і з кожним днем, коли він закінчував свій політ тренувальний в Америці, він приходив додому, першим, першою справою він викреслював дні і рахував, коли ж він повернеться додому, щоб стати до своїх, стати до своїх і працювати разом. Його спокій з дитиною, з сім'єю в Америці його геть ніяк це не влаштовував. Йому треба було працювати. Ми про це говорили багато. Я йому вдячна за те, що він мені пояснив свою, свою позицію, і я не мала іншого вибору, ніж її не прийняти.
Пачкає балібалечка.
На цьому відео Любові Савєльєвої від двадцять другого травня ім'я Владислава Савєльєва вносять на меморіальну дошку на військовій базі в американському місті Коламбус, де кропивницький льотчик навчався у двадцять другому та двадцять третьому роках.
Там всі американці, які захищали свою країну або боролися за права інших людей. Влад став першим українцем там. Це другий випадок з іноземцем, коли його ім'я тут було просто при... ну, додали, викарбували на цій стіні.
У Владислава Савєльєва залишилася трирічна донька Кіра.
Коли не стала Влада, їй було тільки два, виповнилося. Вона, вона дивиться в небо, вона бачить літаки, і вона говорить, <laughs> говорить англійською цю фразу, каже «Bye-bye, daddy». І я думаю, що я впевнена, що він її чує і посміхається в цей момент.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.